Наступного дня стояв знову Йоанн та двоє учнів його. І, поглянувши на Ісуса, що проходив, він сказав: «Ото Агнець Божий». І почули два учні, як він говорив, та й пішли за Ісусом. А Ісус обернувся і, побачивши, що вони йшли за ним, та й каже до них: «Чого ви шукаєте?» А вони відказали йому: «Раві», перекладене це означає «Учителю, де ти живеш?» Він говорить до них: «Ходімо і побачите». Ті пішли і побачили, де він жив, і в нього той день перебували. Було ж коло години десятої. А один із двох, що чули від Йоанна та йшли вслід за ним, був Андрій, брат Симона Петра. Він знайшов перше Симона, брата свого, та й говорить до нього: «Знайшли ми Месію», що означає Христос. І привів він його до Ісуса. На нього ж поглянувши, промовив Ісус: «Ти, Симон, син Йоаннин, будеш званий ти Кифа», що означає скеля. Це рядки першої глави Благовістя святого апостола Євангелиста Йоанна. Бути першим завжди нелегко. Для цього потрібна витримка та мужність. Та саме молодий юнак з ім'ям Андрій, яке в перекладі з грецької означає мужність, був першим покликаним на служіння до Господа учнем. тридцятого листопада Православна Церква вшановує пам'ять святого апостола Андрія Первозваного.
Апостол Андрій Первозванний був виходцем із школи Іоанна Хрестителя. Але коли він побачив Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, він із своїм братом апостолом Петром почали свій шлях апостольський, перебуваючи три роки із Господом Богом.
Вони виконали ту місію, яка покладена була на них. У свято П'ятидесятниці Дух Святий зійшов на апостолів, і вони почали проповідувати мовами кожного народу. І ось Андрій Первозванний, вирушаючи в землі Скіфії, тобто нашої української держави, він говорив тією мовою, з якою спілкувалися той чи інший народ. Слова його глибоко залягали у серця тих, хто слухав апостола Андрія Первозванного. Так, він по Дніпру піднявся до київських круч, і ось саме там, побачивши ту благодатну нашу українську землю, він сказав, що тут буде місто велике, і тут буде проповідуватися ім'я Господнє, яке засяє величезною кількістю храмів.
Про життя апостола Андрія Першозваного нам відомо не дуже багато, але існує все ж багато передань та історичних описів подій, пов'язаних з його ім'ям. Святий апостол Андрій Першозваний був рибалкою на Генісарейському озері. В юності прийняв рішення не вступати в шлюб. Був учнем святого пророка Іоанна Хрестителя. Став першим учнем Ісуса Христа і першим сповідав Його Месією, тому його називають Першозваним. Привів до Христа майбутнього апостола Петра, свого брата. Вказав Христу на хлопчика з п'ятьма хлібами і двома рибами, які потім були чудесним чином помножені, щоб нагодувати. Був одним з чотирьох учнів Ісуса, яким на Оливній горі він розповів про долю світу. Згідно жеребу, проповідував Віфанії, Фракії, Македонії, Фесалії і Скіфії. Поставив хрест на Київських горах, звернувшись до учнів: «Чи бачите гори ці? На цих горах засяє благодать Божа». У невеличкому селищі Візантії, майбутньому Константинополі, заснував християнську церкву, посвятивши в єпископа одного з сімдесяти апостолів Христових – Стахія. У місті Патрах по його молитві видужав знатний городянин. Накладенням апостольських рук зцілилася дружина правителя Патрського і його брат. Жителі міста захотіли прийняти від апостола Андрія святе хрещення, але правитель міста консул Егат був язичником і наказав розіп'яти апостола. Щоб продовжити муки апостола, він наказав не прибивати його руки і ноги до хреста, а прив'язати їх.
Хрест мав форму літери Х і отримав назву Андріївський хрест. Люди вимагали зняти святого апостола з хреста. «Господи, нехай же не мені бути знятим з хреста, прийми мій дух зі світом», – вигукнув Андрій. Мученицька смерть сталася в шістдесят два роки. У триста п'ятдесят сьомому році мощі апостола Андрія перенесли в Константинополь, в храм святих апостолів. Після взяття Константинополя хрестоносцями в тисяча двісті восьмому році мощі були перевезені до Італії і поміщені в кафедральному храмі в Амальфі. При папі римському Пію Другому чесна глава святого апостола Андрія принесена в Рим, в собор святого апостола Петра. На місці розіп'яття святого апостола в Патрах споруджений собор Андрія Первозваного, найбільший у Греції. У ньому зберігається хрест, на якому був розіп'ятий апостол. В дві тисячі тринадцятому році хрест святого апостола Андрія Первозваного прибув до Києво-Печерської лаври з нагоди святкування тисяча двадцять п'ятиріччя хрещення Русі. На Афоні неподалік від центру Кареї знаходиться Андріївський скит, який відноситься до грецького монастиря Ватопед. У скиту є Андріївський собор. У Свято-Андріївському скиті зберігаються мощі апостола Андрія Первозваного. Андрій вважається покровителем рибалок, моряків, всіх професій, пов'язаних з морем. Йому моляться про захист тих, хто виходить в плавання. Багато країн вважають святого своїм покровителем, серед них і Україна. Тож звернімося до апостола Андрія Первозваного з молитвою. Першозваний апостол Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, Церкви послідовнику Верховний, всехвальний Андрію, славимо і величаємо апостольські труди Твої, з радістю згадуємо Твоє благословенне до нас пришестя, ублажаємо чесні страждання Твої, шануємо святу пам'ять Твою і віруємо, що живий Господь і жива душа Твоя із Ним повік перебуваєш на небесах. Звідки любиш нас тією ж любов'ю, якою Ти полюбив нас, коли Духом Святим передбачив наше до Христа навернення. І не тільки любиш, але й молишся за нас Богу, бачачи у світлі Його всі наші біди. Так віруємо і так цю нашу віру сповідуємо у храмі, що в ім'я Твоє, святий Андрію, славно збудований. Віруючи ж, прославляємо і благаємо Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, щоб Твоїми молитвами, які Він завжди слухає і приймає, подав нам усе потрібне для спасіння нас грішних.
Щоб як ти зразу за голосом Господа, залишивши сіті свої, впевнено пішов з ним, так і кожний із нас нехай не шукає своєї користі, але про те, що на благо ближнього і про небесне покликання нехай помишляє. Маючи ж заступником і молитвенником за нас, уповаємо, що молитва Твоя багато може перед Господом і Спасителем нашим Ісусом Христом. Йому ж подобає всяка слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь.